Щербина, Шаповал і Голодняк. Захисники Шаповал, Голодняк та Щербина на відеоконференц-зв'язку за допомогою власних технічних засобів. Фіксація судового засідання створюється за допомогою підсистеми ЄСІКС ВКЗ.
Так, шановні учасники, як пам'ятаєте, з минулого судового засідання у нас сьогодні призначено судове засідання на годину, тому я пропоную витратити його на вирішення заяв та клопотань, зокрема, клопотання прокурора про продовження строку дії обов'язків, і є в нас клопотання про дозвіл на виїзд за кордон і заява про роз'яснення судового рішення, якщо сьогодні ще встигнемо, вирішимо ці питання. Так, тож, будь ласка, прокурор, вам слово.
25 червня 2025 року закінчується строк дії обов'язків, обраний відносно Дзюбіна Вячеслава Вікторовича, враховуючи, що він обвинувачується у вчиненні особливо тяжкого злочину, саме передбачено частиною 3 статті 28, частиною 4 статті 368 Кримінального кодексу України, <clears throat> продовжують мати місце ризики, пов'язані з тим, що обвинувачений Дзюбін може переховуватися від суду, враховуючи тяжкість злочину, в якому він обвинувачується, а також матеріальний стан обвинуваченого, а також продовжує мати місце ризик впливу на свідків, які в переважній більшості є працівниками Київського апеляційного суду, а також учасниками даних засідань, в якого Дзюбін тривалий час працював та може відповідно опосередковано впливати на вказаних свідків. Проте завершити судовий розгляд до вказаної дати не представляється за можливим, враховуючи об'єм матеріалів кримінального провадження та кількість обвинувачених. У зв'язку з тим, що покладені обов'язки потребують продовження для забезпечення належної процесуальної поведінки обвинуваченого, прошу продовжити на 2 місяці строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Дзюбіна Вячеслава Вікторовича, а саме утримуватись від спілкування з свідками зазначеними клопотаннями, здати на зберігання до Центрального міжрегіонального управління ДМС у місті Києві та Київської області свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну. Також аналогічне є клопотання щодо Поленика Ігоря Григоровича, який також закінчується строк дії обов'язків 25 червня 2025 року.
Та, обидва
Проте завершити судовий розгляд у даному провадженні, очевидно, не представляється за можливим. Продовжують мати місце ризики переховуватись від органів суду, а також впливати на свідків у кримінальному провадженні. Враховуючи викладене те, що вказані обов'язки є мінімальними, є такими, що необхідні для забезпечення належної процесуальної поведінки обвинуваченого Паленика. Прошу продовжити на 2 місяці строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Паленика Ігоря Григоровича, а саме утримуватись від спілкування із свідками у кримінальному провадженні та здати на зберігання до Центрального міжрегіонального управління ДМС у місті Києві та Київській області свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну.
Вячеслав Вікторович, яка ваша позиція з того приводу? Не заперечуєте? Заперечуєте.
Заперечую, тому що підстав як не було, то і немає. Весь цей час я і інші обвинувачені притягуються до відповідальності незаконно. Ну, залежно від мого бажання, я знаю, що знову все продовжити цей строк, тому мені більше додати нічого.
Так. Олександр Володимирович.
Шановний суд, ми кожні 2 місяці чуємо одне й те саме. Ну, вже просто хоч би щось придумали новіше. Вже прокурор додуматися до чогось новішого не може. Якщо я скажу, що пред'явлення обвинувачення є необґрунтованим, то ви мені не повірите на слово, а прокурору вірите. Так у нас так побудована наша система правових лікарень. І переконатися у його обґрунтованості ми можемо тільки дослідженням певної методики. От я скажу, пред'явлене обвинувачення не є обґрунтованим. Вони знаходяться від свого нашого судового і підготовчого судового засідання, вони не змінюються прокурором взагалі. Лише дякую прокурору, що він дослухався до того, що прохання свідків залучати хоча б ім'я тих свідків, з якими нам якоби не можна спілкуватися. От є так, ну, звісно, я заперечую задоволення такого клопотання, що воно є необґрунтованим. Тому прошу відмовити.
Зрозуміло. Так, будь ласка, Ігор Григорович, ваша думка з приводу клопотання. Будь ласка, Олена Вікторівна.
Шановна колегія суду, <clears throat> я безумовно заперечую проти задоволення даного клопотання. Моя позиція ґрунтується на тому, що відповідно до статті 19 Конституції України органи державної влади і посадові особи зобов'язані діяти лише в межах повноважень та спосіб, які визначені України. Стаття 9 Кримінального процесуального кодексу України визначає, що під час кримінального провадження суд, прокурор зобов'язаний неухильно дотримуватися в першу чергу вимог Конституції України, а вже потім цього кодексу, міжнародних договорів. Частина 9 цієї статті визначено також, що застосування положень Кримінального процесуального кодексу України обов'язково здійснюється з урахуванням практики Європейського суду з прав людини. Згідно частини 1 статті 194 Кримінального процесуального кодексу України, на яку посилається в тому числі прокурор у своєму клопотанні, під час розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу суд зобов'язаний встановити, чи доводять надані сторонами кримінального провадження докази, обставини, які свідчать про: перше, наявність обґрунтованої підозри вчинення обвинуваченим кримінального правопорушення; друге, наявність ризиків, які визначені статтею 177 КПК України і на які вказує прокурор. Зазначаю також, що відповідно до статті 196 КПК України, якщо суд знайде наявність ризиків у його підзахисного, суд зобов'язаний послатися на докази, які обґрунтовують наявність цих ризиків. <clears throat> Недостатнє застосування більш ніяких запобіжних заходів для запобігання ризиків або ризикам, зазначеним у клопотанні. І частина друга цієї статті зобов'язує суд постановити ухвалу <clears throat> про відмову застосування запобіжного заходу, якщо під час розгляду клопотання прокурор не лише в письмовому своєму клопотанні, а й обґрунтування своєї правової позиції в судовому засіданні не доведе наявність тих обставин, які визначені частиною першою цієї статті. Частина 7 статті 194 розділу 2 КПК України передбачає можливість прокурора продовжити дію покладених обов'язків, але у порядку, лише у порядку, визначеному статтею 195 Кримінального процесуального кодексу України. При цьому частина 5 цієї статті визначає, що суд зобов'язаний відмовити в продовженні дії запобіжного заходу, якщо прокурор не доведе, що підстави, зазначені в частині 3 цієї статті, виправдовують подальшу дію запобіжного заходу. Тепер суд, вимогам частини 3 статті 195 КПК України саме клопотання прокурора про продовження дії обов'язків не містить відомостей, зазначених у статті 174 цього кодексу.
Залишається прокурор виходить. Поки не запобіжного
А саме, короткий виклад фактичних обставин кримінального правопорушення, в якому обвинувачений Калетника Ігоря Григоровича, виклад обставин, що дають підстави обвинувачення його у вчиненні кримінального правопорушення і посилання на матеріали, що підтверджують ці обставини, виклад обставин, на підставі яких прокурор дійшов висновку про наявність доказів, Зазначених його клопотання і посилання на матеріали, що підтверджують ці обставини. Обґрунтування неможливості запобігання ризиків передбачених прокурором клопотання шляхом застосування інших запобіжних заходів, а також виклад обставин, які свідчать про те, що заявлені ризики не зменшилися. В першу чергу, шановна колегія суддів, я звертаю увагу на те, що в своєму клопотанні прокурор, будучи впевнений в тому, що суд не наважиться відмовити в задоволенні клопотання взагалі, не вказує на наявність обґрунтованого обвинувачення у вчиненні Павленком Ігорем Григоровичем кримінального правопорушення, яке йому інкримінують, і не надає будь-яких доказів на підтвердження цих обставин, як то вимагає стаття 194 Кримінального процесуального кодексу України. Хоча прокурор у своєму виступі, в своєму клопотанні посилається на вимоги цієї статті. Більше того, шановний суд, наша позиція є незмінною щодо обрання запобіжного заходу Павленку Ігорю Григоровичу, а саме 5.12.23 року слідчим суддею Вищого антикорупційного суду Масловим частково задоволено клопотання прокурора та застосовано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою відносно Павленка Ігоря Григоровича із застосуванням альтернативного запобіжного заходу у вигляді застави. В межах кримінального провадження строку, звертаю увагу, до 03.02.24 року включно. Тобто на один день більше передбаченого КПК України строку, а це складає 61 день і на 4 дні поза межами строку досудового розслідування, оскільки цей строк досудового розслідування під час досудового розслідування закінчилася 30.01.24 року. Згідно з судовим рішенням, як я вже зазначила, визначено альтернативу 4 мільйони гривень застави і покладено ряд обов'язків. Крім цього, і це рішення, на яке я щойно послалася в своєму виступі, воно винесене, постановлене слідчим суддею Масловим не іменем України, хоча шановним головуючим всі рішення про продовження строку дії обов'язків покладення під варту, вони ухвалювалися відповідно до Конституції України, а саме іменем України. Ваша честь. Зазначаючи те, що Кримінальний процесуальний кодекс визначає, прокурор не визначено, що таке мінімальний обов'язок. Говорити з точки зору закону, а не лише посилання на вимоги закону без обґрунтування, це є безумовно підставою відмови задоволення такого клопотання, зокрема на покладення окремих обов'язків. На попередньому судовому засіданні сторона захисту при визначенні обсягу дослідження матеріалів кримінального провадження, зокрема порядку, який визначено 349 КПК України, висловлювала свою позицію щодо дослідження, вірніше доказів, в першу чергу доказів свідків сторони Обвинувачення в судовому засіданні. Ми в чому? В тому числі наша позиція ґрунтувалася на тому, що і прокурора, звичайно, вважаємо це незаконно, оскільки ні під час досудового розслідування, ні під час судового розгляду ніяких доказів, намірів або впливу на свідків сторони обвинувачення взагалі не було і немає.
Це я розумію. Та ні, ну пізніше ні, дуже ж пізніше. Ми тут ще з вами разом не зустрінемося, я підготую. А не до У мене сьогодні взагалі 5 засідань. Ну, давай завтра. Хорошо. Дякую.
Більшість свідків Паленик і Голодняк взагалі не знає. Він навпаки зацікавлений в об'єктивному і всебічному повному розгляді цього кримінального провадження. Тож, чому я про це говорю? Тому що для того, щоб у прокурора не було можливостей, не можливостей, а взагалі підстав говорити про вплив на свідків, для того, щоб під час розгляду даного кримінального провадження в першу чергу сторона захисту клопотала перед шановним судом про випис і допит в першу чергу свідків сторони захисту.
Ну, так у нас тут дві дати тільки Кармацького, і все. У нас немає, у нас дві дати конкретно Кармацького, які вже якщо не завершені зараз, то ви перейдуть на суд. А наступний у нас жовтня, вересня жодного. Вересень?
Хоча в даній позиції ми є частково відмовлені.
Ну давай тоді, Олег, ти можеш виписати дату хоча б на час?
І зазначаю про те, що прокурором все ж таки некоректно було надіслано в апеляційний суд матеріали кримінального провадження, які до встановлених порядку дослідження доказів були в розпорядженні суду.
Ну, тобто у нас взагалі сьогодні 11. А зараз ми можемо виїхати, да.
Тому, ваша честь, я вважаю, що дане клопотання є необґрунтованим, таке, яке не відповідає вимогам Конституції України, Кримінально-процесуального кодексу, міжнародних договорів, зокрема Європейської конвенції прав людини, і я прошу підтримати задоволення даного клопотання.
Ні, ну так же ж теж не можна.
У мене все. Дякую.
Дякую. Вітаю всіх святами. Буду коротко, наголошу на тому, що підтримую свого захисника в цьому, що треба відмовити в задоволенні клопотання прокурора. І я написав заперечення, відправив його, підтримую його повністю, де я просив визнати клопотання прокурора таким, що не відповідає КПК України, а саме, якщо суд прийде до переконання, що в нас все-таки підготовче судове засідання, тоді я погоджуюся з ними. Якщо все-таки в нас судовий розгляд вже розпочався, то прокурор повинен був подавати клопотання у відповідності до статті 331 КПК України. Це дрібниця. Якщо ж суд прийде до переконання, що можна розглядати, то тут все одно треба вже тоді хоча б частково задовольнити прокурора і сказати, це в нас не підготовче, це в нас судовий розгляд. Крім того, звертаю вашу увагу, на сторінці 3 підсумовує прокурор ризик, що Паленик може кудись втекти. Посилаю, цитую: «Вище викладене свідчить про те, що Паленик, усвідомлюючи тяжкість та невідворотність покарання за вчинення корупційних злочинів, може планувати втечу з метою уникнення кримінальної відповідальності та переховування від органів досудового розслідування». Я б звернув увагу суду на те, що не треба буде щось змінювати, доповнювати. Ви або задовільняєте це і кажете, що дійсно є підстави, що Паленик ухилиться від органів досудового розслідування. Або ж частково задовільняєте і доповнюєте клопотання прокурора тим, що я ще можу ухилитися від суду. Що стосується інших
Доводів я підтримую. Єдине, що б хотів наголосити на тому. Моя позиція залишається незмінною. Я вважаю, що на будь-якій стадії продовження запобіжного заходу, а продовження обов'язків це також є, відноситься до категорії запобіжних заходів, суд обов'язково перевіряє обґрунтованість підозри. Не обвинувачення, а підозри. Про це я в запереченнях навів статті КПК і навів рішення Європейського суду, які кажуть, що треба обґрунтовувати підозру обвинуваченого. І навів рішення суду, на які посилався і суд ВАКСу, де пункт 80 каже, да, тяжкість може слугувати підставою для ризику ухилення від суду. Але наступний пункт каже, але для цього потрібні відповідні докази. Тобто там суд категорично забороняє вірити прокурору на слово. І враховуючи вище наведене, якщо суд буде такий ласкавий і буде задовольняти клопотання прокурора, я прошу звернути увагу, чому порушення прокурором КПК, дати оцінку тим статтям, які прокурор порушив. І також прошу обґрунтувати, мотивувати суд своє рішення, чому суд ігнорує практику Європейського суду і порушує статтю 9 КПК України, яка каже, що ми повинні все-таки узгоджувати свою позицію з практикою суду. Дякую.
Дякую. Так, шановні учасники, я пропоную одразу розглянути клопотання про дозвіл виїзд за кордон і за результатами дії нарадчої буде постановлено буде ухвалу, щоб ми не втрачали зайвий ранок. Будь ласка, Ігор Андрійович, з приводу дозволу виїзду за кордон.
Ваша честь, відповідно до Конституції України, у нас немовби діяла до 19-го року презумпція невинуватості. Тобто я вважався невинуватим до тих пір, поки рішення суду не набере законної сили. Але зараз трошечки змінилася ситуація, презумпція винуватості як в Конституції залишилася принцип, але змінився підхід. Я повинен зараз доводити суду свою невинуватість. Ну, так воно сталося, так воно є. На жаль, це реалії нашого життя. Так, ваша честь, я, як прокурор, можу вам обґрунтовано довести, я не винуватий в цьому. І моя обґрунтованість, і обґрунтованість органу сторони звинувачення, вони такі самі. Стільки ж само букв в слові обґрунтованість, як в сторони обвинувачення, так і в моїй. Доводи прокурора про те, що я маю кошти і можу десь виїхати.
То хай надасть мені ці кошти, бо я потім буду звертатися до суду, щоб суд зобов'язав прокурора з тих коштів уплатити щось необхідне.
Вирішите клопотання. Скажіть, будь ласка, ви прохаєте надати вам
Я маю право на відпочинок, на лікування, ваша честь, маю право на відпочинок, на лікування. І мені за станом здоров'я, бо органи досудового розслідування зібрали всі документи про мій стан здоров'я, це їхній обов'язок, маю право бути здоровим, щоб потім мене не звинувачували, що я навмисно довожу себе до такого стану, щоб не міг відбувати покарання. Я не хочу цього. Так само, як не хочу от з приводу свідків. Я кажу, допитайте свідків, ризик зникне.
А в чому потреба виїжджати в Республіку Хорватію для оздоровлення?
Суд ні, не треба допитувати.
Саме туди. Там якесь лікування специфічне для вас.
Чому в Хорватію, ваша честь? Це є...
Ну, якесь лікування для вас специфічне чи що?
Оздоровитись. У мене хворі ноги, і ви маєте довідки, орган досудового розслідування забрав, скільки коштує один укол в одне коліно. А треба 3 таких укола на кожне коліно. Довідку про те, що в мене 2 коліна, я думаю, не треба представляти. Мені потрібно лікуватись. А основне – пролікувати мою внучку.
Ні.
Чому Хорватія?
Так.
Тому що я буду планувати з України. Це одна дорога, що в Одесу їхати на море, де якщо забезпечить протиповітряною обороною, то я можу і туди поїхати. Але навряд чи. Мені простіше в Хорватію. Це, ваша честь, ніч, і я вже там. Якщо не хочете, щоб я там 2 тижні був, 3 дні туди я завезу, і через тиждень 3 дні я повернуся. Чому 3 дні? Тому що ніч я їду, відпочиваю, і на другий день зранку виїжджаю, приїжджаю сюди.
Олена Вікторовна, підтримуєте клопотання?
Я, ваша честь, безумовно підтримую з точки зору презумпції невинуватості і в тому числі право кожної особи, що вона перебуває під кримінальним переслідуванням чи не перебуває, а в тому числі на оздоровлення, яке гарантоване Конституцією України. Тому я прошу, шановну колегію суддів задовольнити клопотання Каленика Ігоря Григоровича.
Прокурор.
Як і зазначив Ігор Григорович, немає різниці в лікуванні, що в Одесі, що за кордоном. Не надав якихось відомостей переконливих для того, щоб ми сказали, що неможливо це пройти лікування без виїзду за кордон. Також, зазначаючи про необхідність оздоровитись онуки, наскільки нам відомо, в неї є батьки, які також можуть забезпечувати їй належні умови для того, щоб вона могла оздоровитись. Тому вважаємо, що Ризики для уникнення, намагання уникнути явки до суду та перешкоджання судовому розгляду більші, ніж необхідність обвинуваченого Паленика Ігоря Григоровича перебувати за кордоном та оздоровлюватися. Тому прошу відмовити клопотанні.
Так, нема? Ухвалою 9.06.2025 Вищий антикорупційний суд постановив клопотання прокурора про продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Дзюбіна Вячеслава Вікторовича, задовольнити, продовжити на 2 місяці строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Дзюбіна Вячеслава Вікторовича, а саме утриматися від спілкування зі свідками Кривенка, Гаврищуком, Горбенко, Волос, Богдановий, Келівник, Гуменюк, Сперкач, Кургаєвої, Різник, Самарський, Пуховець з приводу обставин цього кримінального провадження, здати на зберігання до територіального підрозділу Державної міграційної служби України свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи щодо відправи на виїзд з України, в'їзд в Україну. Обвинуваченого Дзюбіна повідомити про покладені на нього обов'язки, роз'яснити, що в разі їх невиконання до нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід, на нього може бути накладено грошове стягнення у розмірі 0,25 розміру мінімальної заробітної плати до двох розмірів мінімальної заробітної плати. Встановити строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Дзюбіна, до 9.08.2025 включно. Клопотання прокурора про продовження строку дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Паленика Ігоря Григоровича, задовольнити. Продовжити на 2 місяці строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Паленика Ігоря Григоровича, саме утриматися від спілкування зі свідками Кривенка, Грищуком, Горбенко, Волос, Богдановий, Келівник, Гуменюк, Сперкач, Кургаєва, Різник, Самарської, Пуховець з приводу обставин цього кримінального провадження, здати на зберігання до територіального підрозділу Державної міграційної служби України свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи щодо відправи на виїзд з України, в'їзд в Україну. Обвинуваченого Паленика повідомити про покладені на нього обов'язки та роз'яснити, що в разі їх невиконання до нього може бути застосовано більш жорсткий запобіжний захід, на нього може бути накладено грошове стягнення в розмірі 0,25 розміру мінімальної заробітної плати до двох розмірів мінімальної заробітної плати. Встановити строк дії обов'язків, покладених на обвинуваченого Паленика, до 9.08.25 включно. Ухвала оскарженню не підлягає, набирає законної сили з моменту її оголошення. Повний текст ухвали буде проголошений 9.06.25 о 12 годині 45 хвилин. Також оголошується резолютивна частина 9.06.2025 Вищий антикорупційний суд постановив в задоволенні клопотання обвинуваченого Паленика про надання дозволу на виїзд за кордон відмовити. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення, оскарженню не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено 9.06.25 о 12 годині 50 хвилин. Головуючий суддя підпис, судді підписи. І, будь ласка, резолютивні частини ухвали є зрозумілими? Так, на сьогодні в нас тоді все. Роз'яснення встигнемо за 15 хвилин?
Ще 20 хвилин.
Можемо встигнути, можемо не встигнути.
Що люди іншу ухвалу.
Що?
Іншу ухвалу. Є.
Так роз'яснювати все одно потрібно.
Ну так заява ж є, немає ж заяви про
Формально.
відмову. Так.
Ваша честь, я перепрошую, але на відеозв'язку немає мого клієнта.
Да.
Є.
Уже є.
То у вас немає.
Вже є.
Так. Давайте, то, мабуть, на наступне вже, бо 15 хвилин. 1 серпня. Так, 1 серпня, да, у нас наступне? Так, все. Судове засідання оголошується перерва до раніше узгодженої дати 15 година 00 хвилин, 1 серпня 2025, да?
Яка година?
6.